Будь ласка, розкажіть про історію свого господарства. The history of our farm. I could show you here as this wall. That's my great grandfather. Це прадід. Swishing in the field. That's symbol of our soil. Every soil. To... Це як виглядає з погано. 275 horsepowers. My grandfather. Це. прадід. А прадід. Це подвір'я на якому ми тільки що були. В 60-х 60 годах вони вирощували корів і там на фоні трактор, який ми бачили з вами в ангарі. 60s after plowing a safe construction for making seatbed. Вони, конструкціє... вони не знали про шліфову борону ще. Grandfather. Прадідусі, Grandfather. Дідусі, і нарешті батько. Орали. Uh, you use pluk, plak. A pluk, yeah. Uh, who is? Uh, grand, grand. Grandfather of my father. Great uh, grandfather. Uh, your uh, father is young. Young, yes. How old? Uh, Thirty-five. Mm -hmm. Forty-five years mm old. -hmm. In better days here, with working. What? <laughs> <laughs> working. What do you want? <Manager. laughs> In housekeeping. Today, housekeeping. Ah, Nineteen twenty-five. Oh, first, first tractor blowing. Biggest tractor of Europe. Tractor 45 horsepower. 45 Sheep. Very popular sheep farm, 600 sheep. Exporting to Prussia, Poland. 600 овець мали експортували. Harvest party. Це їхня сімейна вечіринка. 1935? 1945 рік. Пловінг машіна? Плуг. Кінг. Це для плугу експлуатація. Це наш авіатор. Це Іван Мазурік. Це Іван Мазурік. Механізатор з України. Працював 40 років в цій фермі. 40 років працював на цій фермі. Механізатор з України. Рейпсид 60 років. Post trailes Spray. Це ріпак, і вони оприскували його на цьому. такий Repack був, opiscovali. Да? Це both scosge, not that. My father's first test of direct seeding with Horses ZX Actor. The power unit direct seeding. Це перший тест з сівалкою прямого посіву. That's our conventional farming before direct seeding. Кальтівейтинг мене пассаж оф роль анден палагеродвилинг. Це до того як вони перейшли на регенеративне землероз. вийшли на поле, рядом з фермою тут і вже тінос копає ґрунт. heavy soil. Normally very ви бачите землю. Ви бачите там. Червячківні. It... Oh. <laughs> Я зу... зу... зуфіля. Дуже багато. Oh, yeah. Він покаже: ви бачите, що це говорить про те, що земля добра, гарна. І вона дуже мокра. земля. Цей тип uh, цієї uh, землі. Він постійно е, отакий вологий десь на навіть на одну тисячу міліметрів глиб. Бачите, я в будь-якому місці скопав цю землю, і ви бачите, скільки там цих е, е, хорбаків, черв'яків? Оце овес. А два тижні, два з половиною It десь тижні three. тому. Може, три тижні тому. Cover was like this, sunflower. Тут сунить по кренні культур? Да, тут сонячник. Це сонячник, він показує. Афа, oh, робафа. Овес. Овес oh, yes, battle special вид of cover crop. Це, ну, якийсь там особливий вид овсу. 8 8 parts in this mixture Вісім тут культурних рослин посіяно на цьому полі різних. In good condition, fertilized with organic fertilizer.

No... проблема, яка активно має розвиток на цьому полі при інтенсивній обробці, це чорний овес. Ще два тижні тому. Все поле було зелене, вкрите цією рослиною. Коли інтенсивно обробляєш почву і застосовуєш будь-який обробіток, то ти створюєш умови, які покращують розвиток і збільшують кількість цього овесу. Єдиний спосіб, яким можна поборотися в умовах Європейського союзу, без застосування. Хімічних препаратів це прямий посіб. Він намагається, щоб весь час щось було на полі. Намагається збільшити кількість пожнивних решток на полі. І Тому йому дуже важлива експлуатація мультисем через те, що мультисем дозволяє відкрити ряд, посіяти і закрити. 6 Два дні тому тут пройшов дощ. Випало всього 6 мм опадів, Але ґрунт дуже вологий. Це через те, що тут застосовуються прямі посіви, і волога, зберігаючи властивості ґрунту, збільшилась. І ґрунт краще накопичує вологу при умовах прямого посіву. Five worms in one кінці. This is the big worm we call it. Tief and І Deep deep digger. And this only you have.

Оскільки тут на полі були покривні культури, дуже багато різноманіття їх, вони своїм корінням обробили цю дуже важку почву, і це дало можливість зберігати і накопичувати вологу і можливість розвитку для черв'яків. Він каже, що е, ця почва на глибині, вона дуже ущільнена і такі властивості, як у каміння. З неї можна будувати будинки? Так, так. Там глина підстилає. To go down with the roots. туґауданвистиву тіну з корінням покривних культур розущільнює ґрунт, а потім вже мікроорганізми і черв'яки підсилюють цю роботу. І це все відбувається на глибину до одного метра. Часний пінетрометр, зроблений українською компанією. Він дозволяє зрозуміти, що відбувається у нас під землею, на якому рівні в нас знаходяться ущільнення і які необхідно зробити кроки. Це залежить вже від нас. А окрім цього, він дає геолокацію. Точок можна прив'язати, може прив'язати і це. постійно контролювати. контролювати саме в тих точках, що відбувається з застосуванням регенеративного землеробства, які зміни відбуваються у нас на полі. Бачимо, що тут ущільнення глобального немає. Напевно, спрацювали ці покривні культури у вигляді вісім різних рослин. Ми бачимо графік на. Які є ощільнення, ну, на, якій... на якій глибині, так. Да. Mm -hmm. Ну воно десь починається з 25 і воно без глобального щільнення. Цей графік нам показує, що на цьому полі на глибині до 42 сантиметрів глобального щільнення немає. Покривні культури виповнили свою роботу. Регенеративне і жовте це. Нормальна Зелена седача. і жовта зона так це зона, яка не має глобального ущільнення і дає можливість рослині продовжувати розвиток. <пит> яка вражанність була? 8.8 тонн. 8,8 тонн. І після жнив коли посіли суміш? А тайм sieding ковер crops. Direct or oh no 14 days after Harvester. Harvest uh, Посіли через 14, 14 днів після збирання врожаю, тому so що були дощі. І це було 1 августа. Якої норми сіли? 50. 50 кг на гектар. І суміш яка була? Sunflower Vicka? Sunflower Vick. Afa So. What have що ми in Ukraine? Owas? Owas. wild type, Special for Cover Ela It's die die äh, Klee. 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 Clover. ja. Klo Clover Clover. Yes. Klever, Klever. Ähm, Buchweizen. Uh, Ukrainisch. Oh, wusste Yes? auch schon mal. Buchwalcen. Gretchka? No, it's for also for eat. Buchwalc's that more should. Skicky culture several. Eight different scrubs. In one And fine. застосували опції на мультісе. Вони передньою лінією сіяли на глибину 2 см, а задньою лінією можна в нас так сіяти на глибину 4 см. В залежності від розміру посівного матеріалу ну він має ж певну силу для проростання. І ті вже рослини, які потребували більше вологи і могли вийти з 4 см, Вони посіяли на 4 цю покривню суміш робив особисто тінас. І він застосував цю опцію мультисему, що можна сіяти окремо рядами і різні типи культур. Різно Для чого да. вони ще розділяються? Я можу від себе додати, що коли ви робите суміш, велику суміш з різною масою насіння, то у вас через декілька проходів сівалки важке насіння осідає на дно бункера, а легке залишається зверху. І тому у вас виходить, та частина поля, наприклад, буде засіяна лише одними важкими насіннями, а ця частина легкими, те, що вже залишилось. І для того, щоб зберегти. Розподіл рівномірний розподіл цієї покривної суміші на, на всю площину поля. Цю опцію можна застосувати на нашій сівалці. В передній бак покласти більш легкі насіни, ну насіни не плюс-мінус за розміром, а в задню частину, в другий бак більш важкий. І відповідно того через ряд вносити ці рослини, і тим самим ви збережете розподілення покривних культур на всьому вашому полі. Дуже гарний ґрунт. Але він мені нагадав кримський ґрунт. І знаєте чому? Що от бачите, скільки тут кам... камнів є. Бачите? Оце і у нас така історія була. І ми коли придбали сівалку, спочатку ми працювали анкерною сівалкою, а потім придбали дискову, дуже боялися, чи такі камні не будуть. Заважати сіяти, не будуть розбивати диски. Але ні у нас проблем немає, ні тут. Бачу, проїжджала, диск переїхав, навіть зазубрений є. Але все посійно. бачите? Задача виконана. Солома не завадила, сходи виходять, черв'яки вилазять, дискова сівалка справляється навіть з роботою на таких камнях. Це дуже, дуже важливо. Так що не бійтеся, у кого камні. Також можна працювати, сіяти без обробки ґрунту і отримати гарний результат. Звичайно, я коли на своїх полях іду, я не можу, якщо я лежить камінь, щоб його не взяти і не винести. І бачу, німецькі фермери теж це роблять. Бо дивіться, яка куча камня. Стоїть. Це ви все з поля зібрали. Колектор 6 метра. Спеціальна машина. Машина, а, колектор 6 метра, бунка. А, вона збирає камні. Тобто така ж сама проблема і вирішується тим, що збирають системно камні. Важливе питання, скільки у вас гектарів на вашій фермі? Uh, on farm we farm 320 hectares. На їхній фармі 320 гектарів, і вони ще надають послуги посіву фермерам з околиць, які розташовані біля їхньої ферми, це по 20, 30, 50. Загалом ця кількість за рік може досягати 1400 гектарів. Скільки коштує посів одного гектара? Разом з дизелем це 120 євро на один гектар це мультисевом це 80 євро на гектарів а 120 якось а 120 і це стріп тіл стріп це а чому, чому така різниця в ціні? More diesel, more тому що стріптільна сівалка потребує yeah. великих тракторів. Yeah. А відповідно uh, до цього збільшується yeah. витрати палива, oh. і вона працює oh. не так швидко, тому що ви витрачаєте на гектар більше часу. А з монодисковою сівалкою, яка виконує прямий посів, ви можете це робити швидше, менш потужними тракторами і з більшою швидкістю. Така ціна видна. За гектар фермеру і це вигідніше, ніж купляти сівалку, якщо небагато землі. Для клієнтів це вигідно, тому що все дорожче, техніка дорожче, людей знайти важко. Їм простіше заплатити йому, і маючи вже обладнання і маючи людей, їм набагато буде дешевше. Ми переїхали на інше поле. Інші умови. На цьому полі а, ростуть молоді культури бобових гороху. До цього, якщо ви бачите, тут була кукурудза перед цим. І а, а, хазяїн наш цього поля сказав, що є така напасть, як дикі свині, які приходять сюди і навіть поїдають молоді паростки того гороху. Шурік. Шурні не стріляють. But very difficult, very, very intelligent. No, yes. Very smart, yes. Many, many nights to see them, and sometimes Sunday morning 10 o'clock they stay. They find them in the morning, When this 10 o'clock Sunday morning they come here, down the field, 10 meters between the tractor, all okay. They know, no, I have no weapon. <laughs> І вони знають, що де він не має зброї, а вночі сидить зі зброєю. Ти вони не дрі, да? Вони знайомі з деякими правилами. Tier selection. This stupid word. Are... <laughs> <laughs> Кажуть, це селекція, це вже багаторічні відносини в них відбуваються. A uh, big problem uh, in the corn, the same damage. Після кукурузи вони мають багато залишків рослинних. Що вони зробили? Вони поверхневим подрібнювачем два рази проходили, тому що дуже багато залишків. І зараз на полі ми бачимо дуже багато залишків. І, і потім вони посіяли сівалкою мультін. Зома бон. Бон. чотири. чотири... How how many? Four four weeks. Четири дежнитом How їх did they носили. Seven. Six centimeters. But you see, very big high compaction because it was too wet, and after corn, not not nice. Ну, кава uh, він говорить, що кукурудза дуже виснажує землю, і ви бачите, що земля не така якби, um, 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 якісна, як на тому полі, де ми so, були до цього. Дивіться, проглядаються, де росточки? Yeah. Yeah. Ну, а чому запитають, чому так глибоко? Він снідцов, а чому не на п'ять? Because the beans like to deep seven six to seven centimeters, otherwise they fall down later. Такі культури як бабе люблять саме 7, де 6-7 сантиметрів глибину, тому що коли вони потім будуть рости, вони можуть попадати. With uh, huh. curved tines, uh, bringing up a little bit, mm -hmm. and then the freeze go down and make this this good soil. Sometimes subsoiling isn't bad on these conditions, from my opinion, because heavy soil, much rain. If you drive in in wrong conditions, like harvesting corn, it makes sense to go one pass with a subsoiler. Not. Subsoiling only. Це е, Келлі. він е, прибирає покривні культури mm -hmm. на тому полі. Mm -hmm. Mm -hmm. А якщо б не прибирати? Yeah, I... Якщо б було не прибирати, щоб. Tinos, <проб> а if you don't work, Kelly? Only direct seat. Because sunflowers lay down a little bit. What should my neighbor say? They say uh and then. No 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 no. It is frozen. You need less diesel, two liters on a hectare, and I could lay down and the freeze go into the soil. You can tell you that's все 2 litres per hectare, and the water, and it's a robot. Yeah. Тому що у вас мало землі. You don't have many soil, many fields. Subsoil. Sub And that ah, subsoil, understand. After subsoil. This creeper. Yeah. This soil. У нього мало землі, йому нема що робити. Якщо б у нього було 1000 гривень землі, він би цей дурні був. Uh, Коли у нас in... була анкерна сівалка, ми після сонячника завжди мальчували, тому що не забував, щоб вона не забивалася. Коли купили дискову сівалку, ми сіяли, незважаючи на те, що там були палки стояли і здохнули, ми стільки лишньої роботи робили, що нам стало набагато легше. Step by step, maybe next time without... я, я би вам дав пораду, як хочете, в наступний раз. I thinking over many times do or do not do or do not. Следущий раз. Ви have телефон Михайла. Next. Yes. Следущий раз, коли ви захочете поробити келі, і вважаєте, що це правильно, правильно. Right. Візьміть, не дойдіть кілька кругів, гектарів там 5-10, скільки не жалко. І оставте так, як є. Okay. І потім будете сіяти сівалкою і подивитись там і там і порівняйте і дасте собі відповідь after you have a good conclusion. Without subsoil, here with subsoil, and then have a look. This without only like harvest, and here with subsoil harvest. Тобто ви также поле він поділив. от тут черту ми бачимо там без дискріперів, без глибокорозпушувача, а тут to down nothing happened, only seeding. І там ще є шматок, де взагалі без нічого просто по Ну no, і що вам більше подобається? Just when we see Don't know. Ah, він, він, не не small plants, I can't say. Він ще не знає. Підсумок він зробить, коли буде збирати комбайном. After harvesting. І uh, просто порівняє там і там. Я, yeah, harvest Ну, Тут, правда, експеримент so до a a не дуже правильно закладені, різні uh, умови. Uh, мови. Тут земля краще внизу. Тем, внітер, вс мой філдай, ну. Це був плод 4 field day. На цьому полі він провів демо посів восени. Було дуже волого. І він посіяв е, озимий ячмінь тут на полі, ось на цій полосі. І можна на нього зараз подивитися, і він каже, що не дуже гарна якість. але були дуже вологі умови. В 20-х числах жовтня минулого року, коли вже можна сказати, був закінчений сезон посіву, Дінас вирішив посіяти на цій ділянці озимий овець. Чотири лінії тут було посіяно цівалкою в дурі. This line for multi Мультисем. Multip okay. for me multi on. Вот це сівалка. Так, а це посіяла сівалка мультисем. це був прямий посів жодної обробки, відразу кукурудзи. Після куди. Так шо була 12 тонн. І що? І посіяла?